Начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк закликає буковинців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Як йдеться у його зверненні, попри те, що Чернівецька область, зокрема, є тиловою, це аж ніяк не означає, що для нашого регіону немає загрози.
Я нагадаю, що за час повномасштабної війни ворог неодноразово запускав дрони і ракети на Буковину. Ця загроза залишається і надалі. Тому вкотре прошу вас відповідально ставитися до своєї безпеки. У разі повітряної тривоги без зайвих роздумів негайно прямуйте у найближче укриття. Ми повинні пам'ятати, що ворог підлий та підступний. Він без розбору атакує цивільне населення. Не варто покладатися на думку, що якось мине. Наші воїни з сил П П О виконують колосальну роботу, збиваючи ворожі об'єкти. Але кожен з нас повинен робити все можливе заради власної безпеки, тим самим допомагаючи нашим захисникам і нашим захисницям.